Доброго здоров'я добрим людям! Ми вже говорили про те, що якісь дуже серйозні речі, зокрема й мовознавчі, ліпше засвоюються або, як тепер кажуть, заходять через гумор. На своїй сторінці у Фейсбуці іноді підтримую таку собі гумористичну рубрику «Тестик». Це не зовсім тест, бо до серйозного не дотягує, зате дає змогу поговорити про різні курйозні речі чи прецеденти. Прецедент – це таке слово, вислів чи глюк, що як горобець вилетить, не впіймаєш. Один із тих тестиків був такий: «Підлокітник, що воно таке?» Далі читаю різні жартівливі відповіді. Це якийсь підлий кіт. А може, це не сам кіт, а підло влаштований притулок для котів. Це підлий хазяїн котів. Собака, який ловить їх підступно. Це синонім до слова «стіл» для людей, які постійно ліктями на нього спираються. Бо ще є налікотник, щоб не протирати одяг на ліктях. Це поруччя, бильця крісла, на які сидячи спирається ліктями. Підлокітник – морфологічна калька, замість ліктя підло вискочив якийсь кітник. А далі була моя довша відповідь. Спасибі всім, що відгукнулися. Можливо, до нашого незлобливого гумору прислухаються упорядники майбутнього тлумачного словника української мови. На жаль, ця дружня наша порада обминула укладачів уже й 20-томного суму. І там знову опинився цей горобець, цей глюк, а до прикладів прецедентів додано іще. Дозвольте їх прочитати зі своїми ремарками в дужках. Слова вжахнули Себастьяна, його руки прикипіли до підлокітників крісла, худа шия витягнулась, стала тонкою, жилавою. Микола Руденко. Ну що ж, навіть такі автори, як Микола Руденко, не застраховані від помилок. За сидіння правив обточений і відшліфований хвилею камінь. За підлокітники два зігнуті виступи, наче б оброблені навмисно. Степан Пінчук. Переклад з Гюго. Як бачите, і до перекладів залетів наш прецедент Горобець. Деякі автомобільні підлокітники мають панель, яка дозволяє, а хто забороняє, керувати склопідйомниками, тобто склопідіймачами, і клімат-контролем із журналу.
Асортимент прямих підлокітників, підставок і килимків для манікюру дозволяє і знову дозволяє. А хто забороняє? Це взагалі тема окремої розмови. Краще казати уможливлює, дає змогу, дає можливість, але про це іншим разом. Так от, продовжую цитувати. Дозволяє кожному майстру вибрати оптимальний варіант для роботи з клієнтами. З мови реклами. Ну це взагалі ні в які рамки і ніякі ворота не лізе. Брати неграмотні приклади з теперішніх журналів, а ще гірше з мови реклами. І пхати отих змавпованих підлих кітників, горобців, прецедентів у мовні словники, в нові словники. А цього треба в них позбавлятися і виправляти на поруччя і бильця. По цій мові будьмо безпрецедентно здорові.